Вітаю в етері Дніпроті Контекст. Гість програми «Військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снігирьов. Пане Дмитро, вітаю. Дякую, що долучилися. Вітаю, дякую за запрошення, пане Дмитре. Якою є динаміка змін на фронті? Наразі що відбувається? Давайте аналізувати разом на донецькому фронті. Є певні ознаки стабілізації лінії бойового зіткнення. Почнемо з Покровського напрямку на покровському напрямку. Сили оборони України проводять успішні контратаки в районі населеного пункту Шевченка. Є вже інф... привід для стриманого оптимізму щодо взяття під контроль цього населеного пункту. Наразі дочекаємося офіційного повідомлення Генштаба збройних сил України, але аналіз ворожих пабліків дозволяє говорити про успішні дії. Українських оборонців, а більше того, російські пабліки повідомляють про вкрай негативну для них ситуацію на цьому відтинку фронту. На іншому фланці, е, Покровського напрямку Сили оборони України проводять успішні контратаки в районі населеного пункту Котлена і е, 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 Піщани. Е, стратегічне значення населеного пункту Котлена. Цей населений пункт прикриває е, дорогу е, Покровськ, Дніпро, ключовий хаб сил оборони України, яким здійснюється передислокація особового складу техніки, БК вивіз поранених тощо. Тобто, як бачимо, покровський напрямок після призначення Драпатова значною мірою вдалося стабілізувати, бо більше того, Силу оборони України перехопили тактичну ініціативу. Відзначається різке зниження кількості боєців на покровському напрямку, що свідчить про те, що оперативних резервів російської армії обмаль. Більше того, самі російські пабліки, так звані затвоєнкори, відзначають той факт, що на цьому відтинку фронту Сили оборони України мають тотальну перевагу в малому повітрі. Це FPV-дрони, що знижує можливість наступальних дій російських військ. Йдеться про те, що росіяни фактично залишають так звані штурмові групи без. Матеріально-технічного забезпечення мовиться не тільки про БК, але відповідна проблеми з продовольствами водою, які неможливо перекинути через активну дію українських IPV-дронів. Е, крім того, і варто відзначити, що росіяни зазначають е, те, що на покровському напрямку е, різко зросла кількість тракт серед особового складу. Це та знов-таки внаслідок успішних контратак Сил оборони України на ну відповідно використання засобів ураження в першу чергу в дронів На впівдрони проходяться до вісімдесяти відсотків втрат як особовому складу, так і відповідно техніці окупаційної армії. Є позитивні новини на турецькому напрямку. Сили оборони України. Е Вдало атакують як самому Туречку, бо її ведуться безпосередньо в районі шахта управління Центральна і шахта управління Сили оборони України взяли під контроль два-три кони на виїзді з міста. Крім того, відповідно є успішні дії в районах населених пунктів Дружба Зарятівка. Турець, чим знов таки таке його стратегічне значення, це панівні висоти, які давали можливість силам оборони України тримати під вогневим контролем тилові локації російської армії в так званому горлівському трикутнику. Крім того, турецьке це пряме шляхосполучення з Костянтинівкою. Траса Турецька-Костянтинівка. а це можливість окупантам виходу фактично в фланг українського групування, зосереджена Муславсько-Краматорській агломерації. Е, є позитивні новини із куп'янського напрямку. Е, тут сили оборони України значно покращили своє тактичне становище. Мовиться про просування в напрямок населеного пункту Синківка, за повідомленням. Це події бої відбуваються безпосередньо за населений пункт і є знову таки інформація, яка дає го, говорити про стриманий оптимізм щодо подальшого розвитку подій в цьому напрямку. Крім того, вдалося часто заблокувати подальшу активність окупантів в районі так званого плацдарму. Це дворічна зони ро. Присутності російських окупантів наразі немає. Тобто, це все підсумку дає можливість говорити, що на Донецькому напрямку ситуація значною мірою вдалося стабілізувати. Важка ситуація на Лиманському напрямку. Там окупанти перекинули оперативні резерви. і Відповідно, важкі бої тривають з загрозою виходу безпосередньо в район якраз славянська Краматорська агломерація це основний напрямок е, дій е, російських окупантів на на цьому відтинку фронту. Є активізація бойових дій на запорізькому напрямку в районі п'ятих. Окупанти намагаються розширити зону присутності. Знову таки, активізація на запорізькому напрямку, в першу чергу, пов'язана з тактикою так званих тисячу поріжів, тобто. Окупанти атакують по декілька допоміжних напрямках з метою розтягнення резервів Генштаба сил оборони України і відволікання від основних напрямків російського наступу. Ну і Курська область, щоб ми вже закінчили з картою бойових дій. По Курській області М -м, інформація про оперативне оточення українського групування в Курській області, яка поширювалася російськими джерелами. Наразі вона не Підтверджена даними об'єктивного контроля, до речі, самі росіяни визнають, що немає е, великої кількості українських військовополонених, великої кількості захопленої трофейної бронетехніки. Тощо я нагадаю, що під час українського контрнаступу в Курській області е, було захоплено більше 700 особового складу російських е, е, військовослужбовців полон, тобто є з чим порівнювати. За силами оборони України залишається сім населених пунктів і зона контролю це приблизно до 200 квадратних кілометрів вздовж російсько-українського кордону. Ці спроби окупантів видавити сили оборони України в Сумську область наразі не мають успіху. Пане Дмитре, ще раз можна, будь ласка, про ось цю інформацію Державної прикордонної служби, які повідомляють про спроби активні спроби росіян прорватися на сумщину, використовуючи власні ДРГ. І такі повідомлення від військових були наприкінці тижня минулого. Як ви оцінюєте ситуацію? Ситуація складна дійсно зафіксовано накопичення оперативних резервів російських військ. Вздовж кордонів Сумської області основне завдання російських військ, які війшли на територію Сумської області, а там е, не тільки ДРГ, на жаль, це е, спроби просуватися безпосередньо до КПВ суджа з метою встановлення повного контролю над локаціями Сил оборони України. Це страса юнаківка суджа, тобто мають на меті відрізати силу оборони України від тилових баз. Матеріально-технічного забезпечення, якраз з метою оперативного оточення українських військ, село оборони України дають і гідну відсіч, але ще раз підкреслюю: цей факт, а саме наявність оперативних резервів, свідчить про те, що росіяни мають на меті здійснити в першу чергу військово-політичний тиск на Сполучені Штати. Пояснюю, про що йде мова, якраз напередодні зустрічі з в Москві Російський диктатор, вдягнувши камуфляж, повідомив про те, що дав розпорядження щодо створення санітарної зони, як він називає за рахунок українських територій Сумської і Чернігівської області, тобто, це масштабування театру бойових дій за рахунок нових територій України. А це і є елемент військово-політичного тиску на Сполучені Штати. У разі якщо останні не пристануть на думку росіян на їх пропозиції щодо закінчення війни в Україні, але на російських вимогах, пане Дмитре, тобто росіяни готові витрачати власні спроможності ресурси задля тиску безпосередньо на території України у Сумській області. Так, я не виключаю цього розвитку і подібного розвитку цього сценарія, але разом з тим є досить цікаві цікава інформація безпосередньо з території самої країни окупанта. Мовиться про те, що в російських колоніях наразі припинено вербування так званого спецконтингенту К для поповнення особового складу армії країни окупанта. А я нагадаю за даними головного управління розвідки Міністерства оборони України, росіяни планували поповнити особовий склад російської армії приблизно на 120 тисяч російських зК. Тобто, це і саме так званий КА був основною штурмовою силою російських окупаційних військ в Україні. Оце досить позитивний сигнал, який свідчить про те, що Напевно, почалися все ж таки певні зрушення в процесі так званих мирних перемовин між Російською Федерацією і Сполученими Штатами. Пане Дмитра, впродовж останніх днів низка наших військовослужбовців говорять про майбутню загрозу утворення масштабних кліщів. Зокрема, Станіслав Бунятов Осман припускає спроби синхронного просування окупантів від срібного новоновоїлизавитівки. Перепрошую у бік дачного Дніпропетровської області вже та з іншого флангу від Дніпроенергії по дузі в тому ж напрямку. Ну і наступ у бік багатиря та одрадного. Як ви оцінюєте такі перспективи з огляду на деяку стабілізацію фронту? Так, да, на цьому напрямку ситуація досить складна. Запеклі бої це власне є намагання окупантів прорватися до багатиря. Складна ситуація в районі Константинополя. Важкі бої тривають от на цьому відтинку фронту. У нас є певні проблеми, але говорити про можливість виходу безпосередньо на територію Дніпропетровської області ще раз підкреслюю. Ну я би перед не, не володію подібного характеру. інформації. Е, варто говорити про те, що саме тиск на цій ділянці фронту е, знов таки пов'язаний з намаганнями Російської Федерації показати масштабування театру бойових дій за рахунок нових українських територій, В першу чергу мовиться про Дніпропетровську область. Ситуація складна, але ну я сподіваюсь, генштаб Збройних сил України адекватно відреагує на ускладнення ситуації на цьому відтинку фронту. Пане Дмитро нещодавно з'явилася інформація про те, що Україна успішно застосувала ракету Довгий Нептун з дальністю в тисячу кілометрів, і, ймовірно, вразила нею російський нафтопереробний завод у Топсе. Як ви особисто оцінюєте наші перспективи щодо розвитку власної далекобійної зброї і головне можливості активного застосування таких ракет? Ну, е е якщо вже інформація оприлюднена на вищому офіційному рівні, то йдеться про успішне випробування української крилатої ракети. Дальність враження більш тисяч кілометрів. Причому російська сторона підтвердила, що це був не ударний безпілотник. Бо Знов такий і ті дані об'єктивного контролю, мовиться про відеофіксацію моменту удара свідчили про характерний звук крилатої ракети. Ну, відповідна площа озгоряння, там тисячу квадратних метрів свідчить про те, що а, там була серйозна бойова частина, а, тобто це позитивний е, сигнал а, з боку української сторони, якраз момент активізації прямого процесу. Тобто, ми показали американським партнерам і в першу чергу Кремлю, що Україна є наразі вже свої засоби ураження, які за своїми тактико-технічними характеристиками втричі перевищують американські атакам, все. і вдвічі перевищують відповідно німецькі засоби ураження тауруси. Тобто, це серйозний сигнал, і от саме ракетна програма України, на мою думку, має стати тим гарантом. А безпеки української держави на майбутнє, тобто, ми маємо реалізувати ту програму ракетної списі, яка була започаткована ще до широкомасштабного вторгнення російських окупантів в Україну, мовиться про лютий 2022 року пане Дмитро. Наразі враховуючи політичну загальну ситуацію, чи бачите ви перспективи швидкого укладання мирної угоди з агресором? Складне питання буде залежати від багатьох факторів. В першу чергу можливості Сполучених Штатів щодо важелі впливу на Російську Федерацію, те, що відбувається в Курській області, я не виключаю, що це є елементом домовленості між Україною і Російською Федерацією за посередництво Сполучених Штатів. Бо говорити про те, що це тактичні успіхи виключно російської армії, немає жодних пересторог, якщо аналізувати ті дані. Події, які відбувалися в Курській області. Нагадаю, січень місяць успішний український контрнаступ. Ми розширюємо зону присутності приблизно на 100-150 квадратних кілометрів, беречу під свій контроль низку населених пунктів. А потім відбувається те, що відбувається, те, що ми з вами спостерігаємо. Тому я чому говорю про те, що курська операція можливо є вже результатом компромісу. Бо присутність сил оборони України на території Курської області на момент початку так званих мирних перемовин це було свідченням особистої поразки російського диктатора військової, політичної, інформаційної, тощо. Тобто Російська Федерація наочно продемонструвала, що за сім місяців у неї не було військової спроможності видавати сили оборони України. Разом з тим, колеги, з'являються досить цікаві подробиці можливих розмов Трампа і Путіна, де фігурують енергетичні об'єкти української сторони, які наразі перебувають під контролем окупантів. Зокрема, згадується Запорізька атомна електростанція. Тому дочекаємося підсумків завтрашньої зустрічі що розмови Трампа з Путіним, і потім вже будемо коментувати. Але я ще раз підкреслю, сполучені штати здійснюють комплексний тиск не тільки на Україну, але й відповідно на Російську Федерацію. Це мовиться про е серйозніший тиск банківській сфері. Е це відключення від свіфту 12 російських банків. що українські змі чомусь не повідомляють. До речі варто зауважити що за часів Байдена е попередня адміністрація таки не наважилася на подібний е крок. Крім того, санкційний тиск на тіньовий флот, і за даними самої Російської Федерації, обсяги продажу нафтопродуктів, наприклад, кінцевим споживачам на африканському континенті, за місяць впали вдвічі з мільйона двісті барелей до 600 тисяч. Це серйозні показники того, що санкції, введені Трампом, вони діють. Ну і нарешті удари по крипторинку Російської Федерації. Знов таки чомусь про це не говорять. А це надсерйозний удар вже по особистих гоманцях російської еліти. 에, заблоковані відповідно рахунки, і це, от, вже можемо говорити про персональний санкційний тиск на російське політичне керівництво. Тобто, як бачимо, тиснуть по всіх фронтах на Російську Федерацію. Пане Дмитро, стало відомо, що Сполучені Штати виходять із багатонаціональної групи, створеної для розслідування дій лідерів, які відповідальні за повномасштабне вторгнення в Україну, і також американська адміністрація скорочує роботу групи з розслідування воєнних злочинів. Як ви трактуєте такі дії адміністрації Трампа? Це такі дії саме під переговори з Путіним. Ну, як так, да, як один з варіантів. Але давайте знов-таки відкинемо антиамериканську риторику і згадаємо, наприклад, те саме міжнародне розслідування щодо збиття в небі над Україною Боїнга малазійського. Скільки тривало розслідування? Досить довго. І результати практичні є. По боїнгу? Ну так. наскільки я пам'ятаю, що, що... заочно оголосили підозру звинувачення Гіркіну. Правильно, хмурому і ще деяким персонажам хто сів реально на лаву підсуднах? Росія видала, напевно, цих персонажів. Ні, от вам відповідь щодо ефективності європейських партнерів розслідувані. А це погодьтеся, досить гучний військовий злочин Російської Федерації. Нагадаю, 14 рік, шановні колеги, про що ми говоримо? 11 років, європейське правосуддя показало повну свою беззубість. Тому е досить обережно. Давайте все ж таки з антиамериканською риторикою. Пане Дмитре, давайте поговоримо про Туреччину. Як Прошу. нашого перспективного. Партнера може він таким бути, чи не може у міністерстві закордонних справ цієї країни заявили, що не визнають незаконної анексії півострова Росією, і нещодавно безпосередньо президент Ердоган нагадав, що Туреччина неодноразово засуджувала російську агресію. Ну і разом з тим сказав, що він закликає до того, аби і Україна і Росія сідали за стіл переговорів і завершували війну. На вашу думку, чи є у нас в Україні перспективи? Чиніше на даному етапі розвивати саме військову співпрацю з тією країною, спробувати разом із нашими європейськими партнерами традиційними залучити Туреччину до активної участі у переговорному процесі і у процесі щодо гарантій безпеки України? Туреччина досить, ну скажімо так, контраверсійний партнер. Давайте відверто говорити, що відповідно Туреччина не полишає своїх спроб амбітних, а це саме ідея. Ердогана щодо проекту так званого Асріка, це турецький вплив на країни як близького середнього сходу Африки, так і відповідно ну, Україна, в тому числі входить в орбіту військово-політичного впливу Туреччини, тобто відновлення так званого великого турецької турецької Османської імперії. Фактично. А, тому а, досить обережно треба ставитися. До співпраці з турецькою стороною свого часу, що в 2012 році, за моїми матеріалами, з території України, був депортований керівник протурецької організації Сірі Вовки, це колишній міністр внутрішніх справ Азербайджана Гамідов. Так, от ну, тут досить серйозна була розвідувальна мережа турецької. Спецслужб на території України так, це 2012 рік. Причому вони чітко заявляли про можливість відповідно турецького впливу на значні українські території, в першу чергу, територія Автономної Республіки Крим з приводу військово-технічної співпраці з Туреччиною. Ну, у нас є досвід відповідно байрактарів турецьких, які показали свою повну неефективність, але на тлі. Власне їхньої ефективності прийняти рішення про будівництво заводу і з їх виробництва в Україні, і це на тлі того, що у нас є власна розробка сокіл 3000 яка за своїми тактико-технічними характеристиками перевищує турецький байрактар, але по категорії ціна якість там немає українській розробці конкурентів, але чомусь не Е, відповідно, виробництво пускають не український е, винахід, а хтось лобіює питання турецької сторони. Ще більше в мене запитань виникло публікації в турецькій пресі. Виявляється, що на травень місяць вже призначені тендери щодо повоєнної відбудови України, де будуть брати турецькі компанії. Оце в мене взагалі забагато запитання звідки у турецької сторони така інформація, і які, про які тендери е, щодо повоєнної відбудови України йде мова. Якщо активний характер бойових дій продовжується і наразі говорити про припинення війни в Україні немає підстав. Тобто запитань більше, ніж багато. Ну, в цілому ось ця цікавість. У Туреччині щодо півострову Крим ми на, на цьому ніяк не можемо зіграти наразі. Зрозуміло, що ситуація вкрай напружена однак, якщо говорити про майбутнє, краще ж бачити тут Туреччину, ніж Росію, чи ні? Яким чином ви хочете бачити? Я взагалі вважаю, що краще там бачити український прапор, а не Росію чи то Туреччину. Яка різниця, яка, який окупант буде турецький чи російський? Тобто мені не зовсім зрозуміла логіка. А з іншого боку, давайте говорити, що Туреччина буде відстоювати виключно свої військові, політичні і в першу чергу економічні інтереси? Е, є питання щодо турецького потоку, 1 турецький потік, 2 Росія використовує їх Зараз, наразі в повну потужність, ба більше того, Туреччина заявляє про свої плани щодо. Позиціонування власної країни як газового хабу в Європу, і вже Туреччина, а не Росія, буде диктувати свої умови Європі. Я ще раз підкреслю: досить обережно треба ставитися до відповідно партнерів. Будь-якому разі, це дипломатія. Ми маємо розвивати стосунки з Туреччиною як альтернатива і момент протистояння Росії в Чорноморському басейні. Турецький флот вважається найбільшим. І найпотужнішим в акваторії Чорного моря і відповідна армія Туреччини це одна з найпотужніших армій світу і вважається за чисельністю другої армії НАТО після Сполучених Штатів, пане Дмитре. Я про це і кажу не про окупацію Туреччини, а про партнерство з Туреччиною. І якщо б так вийшло, щоб нам вдалося повернути Крим потужний турецький флот у Криму мог би бути чудовою гарантією безпеки для нас від нападу Росіян. Ось про що. Ні, він не буде. Власне тут нам достатньо доктрини Монтреч щодо контролю Туреччини або Сфорії Дарданели, щоб заборонити прохід російських суден. Але з іншої сторони ми мали би натиснути на Туреччину в моменті відповідного розгортання масового руху супротиву на територію окупованого Криму за рахунок кримсько-татарського населення. Погодьтеся 10 років окупації, але ми не бачимо проявів відповідного масового супротиву збройного мовиця проти російських окупантів. А я нагадаю досвід власне того ж Афганістану, коли ЧСРСР був змушений покинути цю країну, бо не зміг приборкати масовий рух. Збройних рух супротиву, тобто, от це і є шлях повернення Криму в лоно України, тобто розгортання масового збройного руху на тих територіях. На чого на жаль немає. Чому ми на цьому не працюємо з турецькими партнерами для мене питання? Що ж дуже дякую вам, пане Дмитро, за цю розмову. Дякую за вашу аналітику, перемоги мирного неба. Друзі, нагадаю, сьогодні разом із нами був військовий аналітик, співголова громадської ініціативи Права справа Дмитро Снігирьов. На все добре, до побачення. Бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.